Вітаю, друзі! Продовжуємо з вами в'язати ось таку маленьку русалоньку. І у другій частині будемо робити зачіску. Нагадаю, у першій частині ми зв'язали основу голови і дві маленькі ручки. Сьогодні ж робимо волоссячко. Розпочинається зачіска так само, як і голова. Нагадую, як ми в'язали. 6 стовпчиків без накиду у кільце. У другому ряді робимо 6 збільшень, тобто збільшення у кожну петлю, і маємо 12 стовпчиків. У третьому ряді ми робимо збільшення через один стовпчик і маємо 18 петель у кінці ряду. У четвертому ряді ми робимо збільшення через кожні 2 стовпчики, маємо 24 петлі. І потім 3 ряди пров'язуємо без змін по 24 стовпчики без накиду. І у нас зачіска має вільно одягатися як шапочка на голову. Тому слідкуйте за тим, щоб у вас полотно було не щільніше, ніж на голові. А далі у восьмому ряді ми в'яжемо наступним чином. Ми пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду лише за задню стінку петлі. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Потім 12 стовпчиків без накиду ми в'яжемо за обидві стінки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. І у нас залишається 6 петель, які ми пров'язуємо тільки за задню стінку. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна петля. Наступний ряд ми в'яжемо 24 стовпчики без накиду за обидві стінки. 1, 2, 3, 4, 23, 24. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Перевіряємо, чи підходить нам за розміром. Угу, усе гаразд. І тепер показую, що будемо робити далі. Дивіться, у нас зачіска складається з двох рядів ось таких кудрявих пасом. Ми пров'язуємо спочатку 3, потім пров'язуємо сполучні стовпчики до чубчика, потім робимо 3 пасма спочатку рівно, а потім також кучерявих для чубчика ось тут, і будемо заводити ці пасма назад. Потім пров'язуємо ще 3 пасма нижнього ряду, а потім ми приєднуємо окрему ниточку і пров'язуємо пасма верхнього шару. Потім ми ниточками закріплюємо оці пасма і вже потім прикрашаємо зачіску. Сподіваюся, я вас не заплутала, і зараз все буде зрозуміліше. Ми набираємо ланцюжок із 24 повітряних петель. Перша в нас вже є, ми її зробили підйомну. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 24. Далі ми в'яжемо 4 сполучних стовпчики. 1, 2, 3, 4. Далі стовпчик без накиду. У наступну петлю пров'язуємо 2 стовпчики без накиду, як збільшення. Потім робимо один стовпчик без накиду, у наступну петлю 2. І так пров'язуємо кілька разів.
Один стовпчик, два стовпчики, один стовпчик, два стовпчики. А решту петель ми пров'язуємо один стовпчик, у наступну петлю також один, і вже потім робимо збільшення. 1, 2, збільшення, 1, 2, збільшення, 1, 2, сполучний стовпчик у наступну петлю і ще один сполучний стовпчик у наступну. І тепер маємо ось таку спіральку. Коли ми в'язали гриву єдинорога, ми робили по 2-3 стовпчики без накиду у кожну петлю. І у нас тоді спіралька була така закручена-закручена і більш об'ємна. Тут нам такі об'ємні не потрібні. У нас такий завиточок з гострим кінчиком. І коли їх буде багато, вони будуть ось так виглядати у зачісці. Так само ми робимо друге пасмо і третє. Пров'язавши третє пасмо, ми приєднуємо його сполучним стовпчиком і потім продовжуємо в'язати сполучними стовпчиками. Але дуже нитку не затягуйте, щоб у нас не звузився край зачіски і її було легко одягнути на голову. Пров'язавши 6 стовпчиків сполучних, ми починаємо робити чубчик. В'яжемо перше пасмо на 28 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
28. Тепер спочатку в'яжемо так само, як і попередні пасма. Робимо 4 сполучних стовпчики, 3, 4, потім стовпчик без накиду, у наступну петлю 2 стовпчики без накиду, у наступну 1, потім знову 2, 1, 2, потім 1 стовпчик, у наступну петлю також 1, потім 2. І відміряйте так, щоб відрізочок від початку чубчика до першого пасма ми пров'язали сполучними стовпчиками. Тобто робимо ще кілька стовпчиків без накиду. 1, 2, збільшення, ще один стовпчик, а далі робимо вже сполучні стовпчики. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сполучний стовпчик в основу. І одразу ж починаємо друге пасмо чубчика. Одна повітряна петля, 2, 3, 4, 5, 6, 31, 32. І за тим самим принципом. Спочатку сполучні стовпчики 1, 2, 3, 4. Потім чергуємо по одному і по два у петлю стовпчики без накиду. 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Далі робимо збільшення з інтервалом у 2 стовпчики. 1, 2, збільшення, приміряємо, робимо ще один стовпчик без накиду і решту дов'язуємо сполучними. І так само ми робимо третє пасмо, як робили перше, на 28 повітряних петель. Тільки загортати ми його будемо в іншу сторону. Друге пасмо завершуємо сполучним стовпчиком в основу і набираємо повітряні петлі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 27, 28. І у зворотний бік сполучні стовпчики, стовпчики без накиду, по одному і по два у кожну петлю. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Тепер по одному у дві петлі і у третю збільшення. 1, 2, збільшення, 1 і решту петельок пров'язуємо сполучними стовпчиками. Сполучний стовпчик в основу зачіски. І тепер орієнтуйтеся по смужиці вільних петельок, які ми залишили для пасем верхнього ряду. Ось до того місця, як вони починаються, ми робимо сполучні стовпчики.
І там, де починається ця смужечка, ми починаємо в'язати решти пасем нижнього шару. Нагадаю, тут ми брали по 24 повітряні петлі. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 23, 24. А далі в'яжемо пасма так само, як і на початку ряду. Ось таких три пасма. Дов'язавши третє пасмо, ми робимо сполучний стовпчик в основу зачіски, протягуємо ниточку на зворотний бік і вже тут робимо повітряну петлю, щоб закріпити ниточку. Залишаємо довгий кінець, який ми будемо пришивати зачіску до основи голови, і обрізаємо. Тепер нам залишається пров'язати верхній шар пасем. Ми приєднуємо ниточку за вільні петлі і пров'язуємо 6 пасем, так само, як і робили оці. Єдине, що можна верхній шар зробити пасма трошки коротшими. Я пров'язувала їх по 20 повітряних петельок. Отже, перша петелька вільна, приєднуємо до неї ниточку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Сполучний стовпчик, ще один, ще один і четвертий. Далі стовпчик без накиду, два стовпчики в одну петлю. Так, чергуємо декілька разів. 1, 2 стовпчики, 1, 2, 1, 2. Тепер два рази по одному і у третю петлю 2. 1, 1, 2, 1. Сполучний стовпчик в наступну петлю вільну і ще один сполучний стовпчик. І з цього місця в'яжемо друге пасмо. І так в'яжемо усього 6. Пров'язавши останнє пасмо, робимо сполучний стовпчик в останню з вільних петельок, повітряну петлю і ниточку залишаємо довгою. І тепер розправляємо пасма, підкручуємо, де це необхідно. Ось така гарна зачіска у нас вийшла. І нам залишається ось цією ниточкою, яку ми залишили, пришити пасма чубчика, щоб зафіксувати їх. Ось так закручуємо одне за інше і цією ниточкою підхоплюємо і пришиваємо. І так само ось так пришиваємо друге. І ось так виглядає зачіска, коли всі пасма закріплені. Приміряємо. І ось така красуня у нас виходить. Пришивати волосся до основи голови не поспішайте, тому що легше буде пришити спочатку голову і вже потім ми пришиємо зачіску. Також потім можна буде прикрасити зачіску ось такими морськими зірками. І я зніму коротеньке відео, як в'язати таку зірочку. Можливо, вона знадобиться не лише для цієї іграшки, і це відео буде корисним не тільки в рамках цього майстер-класу. А поки що на цьому все. Зустрінемось у наступній частині.